Люди потроху починають забувати, що в країні є війна.
Не кожен день ракети побачиш, цікаво.
Тут уже просто трьохітажним матом і криєш, бац, така от.
Ну, що ти розумієш під словом розслабилися?
Коли ми його, вибачте, морди в пол положимо. Я ще...
А є й таке кажуть?
І дуже багато. Я теж не хотів воювати, але прийшлось. Війна не тільки на Сході, не тільки на фронті. Війна є всюди, в нашій країні, на жаль.
двадцятичотирирічний Андрій з позивним «Каспер» у перші дні війни варив каву для киян. Та коли на війні загинули друзі, пішов до військкомату. Про комендантську годину, роботу Д Р Г та стріми з окопів далі.
Андрій, привіт.
Доброго дня.
В Київ ти приїхав зараз надовго?
Е, надіюсь, що так, але, ну, самі розумієте, робота така, що...
Ну, і як враження, скажи мені, який контраст є між тим, що на фронті, і тим, що тут? Разючі, які емоції ти відчув, коли повернувся до Києва?
Ох, я коли повернувся, в першу чергу я потрапив е, просто як будто в інший світ. Тобто багато квітучих дерев, каштани, мої улюблені каштани, людей кругом. Я просто я повернувся, не знаєте, як будто з дикого лісу якогось. Тобто, <laughs> чесно, це дуже класні враження, це не передать просто словами. Я просто, по-перше, був щасливий, що я повернувся живий.
А те, що ти тут побачив, я не знаю, люди, як життя йде, я не знаю, емоції, які тут, наскільки контраст між тим, як сприймається нинішнє життя на фронті, і як люди, що тут в тилу, ходять на роботу, я не знаю, в ресторани, сприймають усе, що відбувається.
Ну, і чесно, дивлячись на людей, в принципі, круто, що люди працюють, що відпочивають, але е, за останні, ну, два-три дні буквально, от, коли я тут приїхав, я дуже, скажімо так, обурився їхньою поведінкою. Тому що, якщо згадаєте, ну, от недавно у нас, скажімо так, були атаки, і люди не розуміють вообще, що коїться.
В якому плані?
Тому що я коли їм кричу, що тікайте в укриття, половина біжить, а половина стоїть, просто дивиться в небо і не розуміє, що робить. Тут уже просто трьохітажним матом їх криєш, вже і кажу, що я сам уже тікаю в окоп, і кажу, ребята, тікайте. Тому що якраз чув, що ракета летить, чесно, це дуже страшно. Тому що коли там ти знаходишся, ти розумієш, що буквально ти не знаєш, виживеш ти після цього удару.
Ну як це було? Ти десь знаходився у центрі і почалися ракетні атаки. Кому ти це кричав? Ідіть ховайтеся, а люди не хотіли тікати.
Ми займаємося охороною певного об'єкту.
Так.
І через нас проходять дуже багато цивільних.
От. І коли почалися ці прильоти, то, ну, звісно, першу за чергу я просто почав е, кричати, кажу, що ребята, тікайте в укриття, в ближайше укриття. Ну, то есть, ну, частина втікала, частина ні.
Ну, а люди не тікають.
Просто вони не розуміють, що вообще происходит, і все.
То це цивільні, просто йди
Да, да, просто вони так стоять, типу, а, а що, а де, типу, ну.
і, і тебе це бісить. Ну, можливо, це люди, вибір кожної людини. Це ж, знаєш, <laughs> не кожен день ракети побачиш, цікаво.
Ну, це не те, що мене бісить, просто, ну, це мене дуже здивувало. Ну, як-ніяк люди потроху починають забувати, що тут, як, ну, в країні є війна. І навіть якщо в місті спокійно, це не означає, що тут нічого не може статися. Тому що дуже багато, по-перше, Д Р Г є.
Mm.
Е, по-третє, ну, от, я так розумію, що дуже багато часу не було прильотів, люди розслабилися і, ну, і тут бац, от така от.
Ну, що ти розумієш під словом «розслабилися»?
Ну, вони просто, скажімо так, вони думають, що війна тільки на Сході і все. А тут все нормально. Як, в принципі, було з чотирнадцятого по двадцять другий рік, по суті.
Ну, ну як це проявляється? Ну, думають, є хтось так думає, але як це фізично проявляється? Те, що люди ходять в ресторани, займаються якимись там веселощами, випивають і так далі.
Ні, це дуже круто, що вони відпочивають, але просто, ну, треба теж мати певні міри.
А як, де, от поясни мені зараз, де оця межа, яку не можна переходити в плані, я не знаю навіть чого?
Наприклад, ну, ця межа, наприклад, називається комендантська година. Ну, я скажу відверто, що вночі дуже багато людей її не соблюдають. Вибачте за мій суржик.
Так, все окей.
Е, от, тобто багато людей ходять навіть з собаками. От там кажуть, що якщо ти з собакою ходиш, типу, то ладно, закриють на це глаза, але все одно, ну, ребят, якщо сказано, що в одинадцять часов сидіть вдома,
А от тепер для цих людей, які порушують комендантську годину, ти можеш зараз пояснити нам, для чого вона взагалі потрібна?
е, по-перше, е, я раніше сказав, що працює Д Р Г у, у місті.
Так.
І навіть коли е, обична людина просто навіть з собакою для прикриття ходить повз військового об'єкта, наприклад, біля якогось блокпоста, навіть якщо там немає військових, він це все може фотографувати, він це все може, там, ну, не знаю, якось записати.
Угу.
Ну, ми ж не знаємо, ми не знаємо просто, хто, хто, хто ця людина.
Угу.
І перш за все, ну, ми реагуємо, скажімо так, як на ворога. А потім вже на цивільно, коли ми його, вибачте, морди в пол положимо.
Угу.
Ну, вони вообще не розуміють, що комендантська година – це от строго все. В одинадцять часов ти должен сидіти вдома і відпочивати. Ну, просто ми більше працюємо вночі.
Угу.
От. Днем, да, ми так слідкуємо за порядком, щоб там ніхто не проривався, хоча такі унікуми теж бувають і дуже часто.
Угу.
Вони кажуть, що мені треба туди пройти. Кажу, ну, круто, але тут проход закритий. Обійдіть, будь ласка, іншою стороною і попадете в потрібне місце.
Туди, куди треба.
Да.
Комендантська година. Раз. Які ще червоні лінії ти вважаєш, люди переходять, тобто забуваючи про війну?
М, ну, вони дуже бувають, реагують агресивно на самих військових.
В якому плані? Ну, як?
Е, наприклад, чого ви тут стоїте, е, на що ви, ви тут сидите, йдіть на фронт воювати. Тобто такі теж бувають е, персонажі, і я з, ти- з цими дуже багато сталкивався, що от кажуть, на, от, за що ти получаєш гроші, ти сидиш тут в тилу, там, е, нічого не робиш, і ля-ля та поля.
Ага.
Я кажу, слухай, друже, я ще...
А є й таке кажуть?
І дуже багато. І головне, це більш за все кажуть чоловіки.
Зараз. Після, навіть після того, як...
Е, зараз уже менше, але ну, чуть-чуть раніше, коли вигнали русню з Бучі, Ірпіня, десь буквально ще місяць це, це було, що люди були дуже недовольні.
Так.
Коли поприїжджали з Польщі, той же там, десь з інших міст, вони все кажуть, все, там русні немає, все, війни немає, ми перемогли там.
Mm.
А що тут військові роблять, вони не розуміють. І дуже багато це обурювало. Але, скажімо так, ми трошки їх напугуємо, кажу, друже, якщо тобі щось не подобається, недалеко є військкомат, давай оформимо і побачиш, як це все заробляється і все.
Отак.
Тобто вони не розуміють теж, що в тилу е, треба теж військові, тому що як-ніяк е, війна не тільки на Сході, не тільки на фронті. Війна є всюди в нашій країні, на жаль.
Угу. Ну, я зрозумів. А є ж, є такі ситуації, коли, скажімо так, і е, військові зловживають повноваженнями і поводяться... Таке є зараз, от ти спостерігаєш?
Ні, такого немає. Ну, по крайній мірі, я на своєму...
Ну, а от, наприклад, просто ми бачили відео одне, як е, вночі тероборонівці, коли ловлять тих, хто порушують комендантську годину, там примушують віджиматися чи примушують присідати.
Угу.
Ну, мені здається, це перевищення.
Ну, дивіться, це мінімум, що вони можуть зробити. зробити.
<laughs>
То, особливо, коли це все починалось, коли тільки вводили цю комендантську годину.
Ну, але ж це перевищення чи не перевищення повноважень?
По-перше, це спорт, це корисно.
Ну, слухай, ну а якщо людини діабет, наприклад, їй не можна?
Ну, знов таки, ми ж не прям змушуємо. Ну, ми, по-перше, це, ну, рідко такі случаї бувають. Там просто попадається відео, що от люди думають, що ага, там, це просто воспитательні цілі, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто люди бачать, що от, краще не ходи по вулиці, тому що будеш отжиматися. Якщо ти, допустим, слабенький, то краще не йди. Ну, тобто, ну, допустим, так от в этом плані.
Ну, це як ми, коли граємо в волейбол, то першу партію на три віджимання, другу партію на десять віджимань. Хто програє?
Ну, да, да. Це з приводу просто така от мотивація, ну, не знаю, як мотивація, що є певний зазначений час і краще не ходи.
Тобто ти вважаєш, таке фізичне покарання легке – це ок, тут немає ніякого...
Ну, ми ж не прям, що там б'є дубин, б'ємо дубинками там його там чи ще щось.
Ні, ну це фізичне покарання таке вже.
Там буквально десять-п'ятнадцять разів віджався і все. Повірте, є, були багато випадків, коли людина, наприклад, не, не реагувала на замічання тероборонівців. Було таке, що теж ми патрулювали місто, е, наткнулися на, на, на двох е, алкашів.
Ага.
А вони були такі вже хорошенькі ребята, да, вже, е, аватарні війська вже в ділі.
Піддаті.
От, і вони кажуть, та що ти там, тероборона? І, коротше, починали там на нас реагувати. Ну, Е, Табельну зброю, звісно ж, е, застосовувати не будемо, тому що, ну, чувак п'яний, видно сразу. Ну, бувало, що просто ми його клали на землю, везли в відділок поліції, він просипався, ну там уже все, повісточка.
Ага.
Тобто такі теж случаї були.
Що значить повісточка?
Ну, ну да.
В армію? А треба таких брати в армію?
Е, не всіх, не всіх. Ну, дивлячись теж, якщо він пройшов медкомісію, якщо він, скажімо так, придатний, то...
Ну, а толку від нього там буде, якщо він, ну, не хоче цього робити, він же буде тільки як обуза.
Ну, дивіться, я теж не хотів воювати, але прийшлось.
Не хотів?
Ні.
А як ти потрапив в армію?
Я от... Я потім, ну, переосмислив, коли, знов-таки, коли в Бучі, Ірпіні була русня, коли дуже багато знайомих, ну, як дуже, скажімо так, більше двадцяти людей, моїх дуже близьких знайомих загинули у цих місцях.
Так. Угу.
І я зрозумів, що, ну, блін, сидіть в тилу на роботі, я і так багато вже чого роблю вже, ну.
А чим ти займався до війни?
Я, коли це все почалося, я працював ще в кав'ярні, десь півтора місяця, ну, плюс-мінус там.
Баріста.
Да, я працював баристою. І двадцять четвертого числа, особливо, коли всі в паніці були, я, по-перше, я просипаюся, думаю, блін, а що взагалі відбувається?
Ага.
Я, перш за все, просто, ну, скажімо так, розганяв обстановку. Я просто врубав музон веселий на, ну, там, на піврайону, робив людям каву і більш-менш їх заспокоював. Ага. Я так це робив буквально на десь півтора місяці. Але це все ніяк, ну, теж трохи деморалізує, тому що ти бачиш їхні перелякані очі, ти бачиш, що люди реально бояться. Це все на тебе теж наганяє. І весь твій позитив просто, ну, потихеньку уходить. І я прийняв для себе рішення просто піти в Збройні Сили України. І якраз, виходить, в цей час я теж намагався піти в військкомат. Ну, я ходив туди, от кажу, що, ребят, візьміть, тому що, ну, хочу.
Тобто не забрали, а сам ти просився?
Да, я сам просився, і мені, мене просто в військкоматі розвертали, кажуть, що, друже, вже і так є штат, уже то, то в тебе немає досвіду, то є вже укомплектовані підрозділи, то есть, ну, почекай. Я чекав, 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 і благодаря одному знайомому я пішов в тероборону до початку, Д Ф Т Г.
Ага.
Я був під Києвом, в Одеській трасі стояв там на блокпосту. Там теж там, ну, там деякий час побув. Потім е, я приїхав сюди, ну, десь там ще неділі дві там відпочив трохи і пішов в військкомат, уже кажу, так, ребята, мене не хвилює. Я, коротше, ну, з ноги не з ноги, ну, зайшов я ефектно, скажімо так.
З ноги? Ні, ну а як ти зайшов? От зараз покажи мені, як ти зайшов. Ти по столу прямо.
Е, ну, по-перше, я знайшов зі знайомим, який, скажімо так, мені в цьому допоміг трошки.
<laughs>
Вот, я кажу, я кажу, слухай, братан, я хочу, ну, допоможи в цьому. Ну, не хочуть мене брати, ну, йо-моє. Кажу, хорошо, типу, ну, я тобі не обіцяю, давай ми підемо до комісара, ми поговоримо там, якщо да, да, нет, нет, окей. Я приходжу в військкомат, вже кажу, так, мене не хвилює. Тільки я более грубій формі казав, Мене не хвилює, я хочу йти служити, беріть. Я звідси не вийду, поки ви не дасте мені військовий квиток.
Капець.
Ну і кажуть, слухай, друже, я тебе пам'ятаю, ти бачу, дуже сильно упертий. Ну ладно, на, <laughs> все, я підписав контракт.
І куди ти після цього поїхав?
Е, я був у Києві, я навчався медицині, да, в учебці, скажімо так, і е, було пару виїздів у нас е, на схід.
В учебки. Угу.
От. І там ми робили свої задачі поставлені.
Угу.
Ми їх зробили і далі або їхали по інших справах, теж там допомагали волонтерам, наприклад, теж, там, чи цивільних, там, ну, наприклад, дуже багато людей стареньких, вони, ну, у них було дуже туго з грошима і з їдою особливо.
Угу. Угу.
І так як у нас їди було ось так, а це все діло пропадає, ну, треба щось робити. Ми в пакетики все це сортируємо, їдемо по селищу якомусь, просто роздаємо людям і все.
Угу.
Це, по-перше, настільки це дуже приємно, коли це все робиться, тому що, ну, реально, коли ти бачиш їхні сльози радості, що от, хлопчики, дякую вам велике, боже, ви такі маленькі, так за щочки мене бере, кажу, ну, двадцять чотири.
А скільки тобі років, вибач? Ага.
От, і він каже, боже, такі маленькі, типу, ну, дякую тобі. І це так приємно просто, я починаю розуміти, за що я, як говориться, воюю теж.
Рідні мої, підписуємося, ставимо лайк, дизлайк, коментуємо. В яких умовах? От я дивився, ми ж познайомилися в Тіктокі з тобою.
Да, да, да.
Знаєш, раніше я до війни з дівчатами в Тіктокі в Інстаграмі знайомився, зараз знайомлюся з військовими. Я там дивився твої відео, я не зрозумів, а в яких умовах на фронті ви проживаєте?
Угу.
В яких, якісь, я не знаю, бараки, окопи, що це?
Ну, дивіться, ми ж не весь час сидимо в окопах, дивлячись, на яку ти лінії знаходишся. Там, де я знімав стріми, це, скажімо так, було, ну, спокійна зона. Тобто нас не бомбили, ну так, ми, типу, відпочивали, скажімо так.
Угу.
Якщо щось трапляється, ми їдемо в определене місце, і там уже, звісно, не до тіктоків, не до стрімів, ми вже просто робимо свою справу. У мене було тоді дуже багато часу, ну, мені просто кортіло якось поспілкуватися з людьми, ну і плюс вбити час.
Угу. Угу.
І я десь на протязі, навірно, п'яти днів вів стріми, я спілкувався з людьми, вибачте, з кацапій. Ну, ребята, реально, вибачте, ну, у мене вже свої взгляди на, по поводу них.
Да, все нормально.
Я спілкувався, да, от, я спілкувався з ними, дуже спілкувався з Європи, тобто багато людей на мене підписуються, ми з ними спілкуємось, ну, це круто.
З москалями.
Я просто бачу, як, який менталітет у кожного народу і хто як підтримує Україну.
Окей. А в які, які це умови? Ну, я не, мені цікаво, як гігієна, як там душ прийняти, як ви готуєте собі їсти? От такі якісь зовсім побутові речі.
Е, їсти, їсти ми готуємо на кострі, тобто у нас великий казан був, ми на відділення, на взводну роту, ну, буває по-разному там. Ми ж там, якщо збираємося, то буваємо там великі там багаття роз, розводимо і починаємо їсти готові. Ну, це як, це як, типу того, як поход, знаєте, от, ідеш в ліс там чи в гори, от, ти живеш теж або в наметах, або в бліндажах, тобто по-разному.
Ага.
От, останній час, от, ну, коли я тільки приїхав, ми жили в бліндажах.
Угу.
От, бліндажі, хто не знає, бліндажі – це такі, типу, як копанки, виходить. От, там засипані досками або там, ну, якимось прикриттям, щоб дощ не, не мочив.
Угу.
От, робили собі а-ля кроваті з поддонів там, чи з яких досок, ну і на них спали.
Угу.
О, повірте, це ще були прям люкс номера, скажімо так, тому що дуже багато хлопців знаходяться на нулі.
Угу.
Просто окоп, ну і там ми зробили якусь там, типу, як а-ля комнатку, там в спальнику живуть собі, сплять і все. На сирій землі, дощ, вітер, це все вони переживають. Тобто, ну, мені більше все реально жалко цих пацанів, і дай Бог кожному повернутися, щоб все в них було добре. Не знаю, як там інші.
А з кацапами, ти кажеш, спілкувався. Що ти, що ти їм можеш говорити кацапам?
По-перше, я, скажімо так, розставляю все по фактам, що насправді твориться в Україні. Але росіяни такі люди, що у них роками просто ця вся пропаганда, що от тут живуть нацисти, тут НАТО, що тут бандерівці ці там і все остальне, що їм просто це роками вбивали.
Так.
Ця пропаганда була не тільки от, там, по телевізору, а навіть і в гумористичних передачах. Тот же Камеді, скільки там у них було цих шуток про Америку. Це все свого роду просто люди вони це впитують, і це просто називається як оружие масового пораження. Просто от все, вони запрограмовані, і вони вже все, більш нічого не бачать. І, е...
Так, а ти їм що говорив? Ти думаєш, вони через TikTok готові почути якусь правду, істину?
Ну, я їм, наприклад, розповідаю про ту ж Бучу, про ті ж Ірпінь, що от реально що творять їхні ж російські солдати з людьми. Брав чужий телефон, ну, своїх пацанів, показав, наприклад, кадри, як катували нашого полоненого українця.
До свого підносив, так.
Ну, да, щоб вони бачили чітко, типу, що от, що вони роблять. Вони кажуть, да это не может быть, это все подстава, это все фейк, это все там таке. Ну, короче, начинают сразу делать оправдания. З приводу теж бавовни, як нашої в Криму, теж саме, кажуть, типу, що там хтось там курив там неправильно. Тобто вони просто не хочуть признавати свої помилки, що люди реально просто дуже сильно відгрібають.
А вони прямо включаються, до тебе просто пишуть коментарі, чи прямо пикою включаються, як оцих, як він називається?
<clears throat> Типу, конференціях, е, ні, я, ну, я можу таку тему зробити, але я не хочу.
Да.
Мені вистачає того, що вони пишуть, і просто все, я починаю розказувати. За ту же, от я їх починаю дуже сильно підкалувати по поводу.
Як це чат-рулетка, от я згадав.
Да, у чатрулетки теж я пер, ну, пару раз сидів, але то таке. Неінтересно, якось один на один з ними, типу, хочеться, щоб багато людей це все бачили, розуміли і, ну, реально, що тут твориться. Дуже сильно я люблю їх підкалувати з приводу могилізації. Як вони всі беруть ноги в руки і тікають в той же Казахстан, в ту же Грузію, в Грузію дуже сильно. Ну, О!
От підтвердження того, про що ми говоримо з тобою.
Десь.
Путін нам передає вітання.
А можна кое-що показати Путіну?
Можна, будь ласка.
Путін. <laughs> Все. Тобто, е, от, допустим, уявимо, навіть якщо у нас, допустим, нацисти там сидять, ну так, якщо поржать, чисто поржать.
Хуйло. Ну,
А питання, а яке це їхнє діло взагалі? Ну, це чисто наша забота теж. Все. Є нацисти, ми їх як з Яником просто візьмемо за шкірки і іди гуляй просто і все. Сидить НАТО. Де у нас сидить НАТО, по-перше?
якби ж воно сиділо.
Якби ж воно сиділо, звісно, було б інше сценарій. Те, що у нас є іностранці, це показник того, що люди з всього світу підтримують Україну, і вони не хочуть, щоб Україна програла, тому що це буде реально початок Третьої мирової війни. війни. І вони, ну, білоруси, по-перше, ну, як по своїм тим стрімам я бачу, що вони підтримують Україну, але вони нічого не можуть зробити. Вони просто бояться, вони як, ну, просто цепні пси. Це, звісно, буде грубо звучить, но звучать, але реально так і є.
Добре. Ти кажеш, займався виявленням Д Р Г.
Угу.
Технологічно можеш нам на пальцях пояснити, як це відбувається?
Mm, ну, дивіться.
Те, що можна говорити, як виявити Д Р Г, вони ж приховані, їх не видно.
Ну, по-перше, Д Р Г, вони, це просто, наприклад, обичний бус, який може під'їхати спокійно до блокпост і кинути ту же гранату, наприклад. Це якщо, наприклад, навіть днем таке бували случаї, що реально під'їжджає бусик.
А це росіяни чи завербовані українці?
Е, були і ті, і інші. Були такі, що спеціально завербовані люди українського походження, скажімо так, громадяни України, робили певні задачі, які їм ставила русня. Просто був напад на певний військовий об'єкт, і їхня задача була просто нейтралізувати, тобто ліквідувати повністю особовий склад того об'єкта, ну і заволодіти певною інформацією, і все.
Це в тилу. Які ще бувають формати Д Р Г? От як кажуть, були спящі Д Р Г.
Е, Ребята, по-перше, працюють ночі. Тобто більше, якщо брати фронт, то вони працюють ночі. Вони просто залітають на позицію, вирізують всіх, ну, в прямому смислі їх вирізують, і все. І беруть офіцерів в полон і добувають з них інформацію. І плюс вони далі просочують місцевість. Тобто це диверсійно-розвідувальна група. Вони, якщо бачать якусь позицію, вони її захоплюють, далі проводять своїх двохсотих майбутніх, ну і там далі вже просовується.
Тому комендантська година.
Тому і комендантська година. Тому я ще кажу людям, що не суйтеся по вулицям, тому що реально, ребят, якщо кажуть, що сидіть вдома, краще сидіть. Значить,
Після війни чим ти плануєш займатися?
е, я планую зайнятися музикою. Я до війни займався музикою, я грав на барабанах, е, питав, ну, намагався теж трошки писати біти, але так як у мене, ну, зараз на даний момент, наприклад, я теж іноді, щоб заспокоїтись, теж пишу музику на обичному телефоні, от, айфони, слава Богу. <laughs>
А є зараз щось у тебе?
А, треба пошукати.
А ну, просто давай послухаємо зараз що-небудь.
Ну, в Тіктокі, в Тіктокі, до речі, є пару відосів. Е,
Ну, чого, вже знаєш, ти так, якщо ти в TikTok викладаєш, то не буде нічого страшного, якщо зараз в Ютубі ми це покажемо.
Ну да, то...
Тут в Тіктоці, я думаю, значно більше людей дивляться, аніж перебувають конкретно в студії.
Ну, щас, щас полажу, подивлюсь.
Давай.
Так. Ну, я, в принципі, я це, по-перше, роблю для свого задоволення, тому що, ну, це як, як ніяк заспокоює. Плюс, ну, не знаю, я от люблю музику. От, я виріс е, у музикальній родині, тобто мій батько теж музикант, хоча працював моряком. Там мати там теж співала, тобто музика, скажімо так, у мене в крові.
Включай.
Щас все прогрузиться він ще.
Що там наш Wi-Fi?
Та щось він не грузиться, не знаю.
Та бляха-муха, що з Wi-Fi?
Це все я робив в мобільному приложенні на айфоні, є такий GarageBand. Ну, такий легкий клубничок, ну теж прикольно.
Так і ти хочеш такою е, музикою в такому стилі займатися?
Е, ну я, в принципі, ну да, більше к електрону, там буває клубничок, буває щось таке посерйозніше, то есть, ну, по-разному. Тобто, на що наплине.
Окей. А про що ти е, мрієш, окрім перемоги?
Окрім перемоги, ну, по-перше, зробити свою кар'єру. Я музичну в тому числі, е, тому що в мене, скажімо, ну, перше хочу попробувати з музиці, звісно, тому що як-ніяк це в нашій країні це можна зробити.
Музично. Чи якусь іншу?
От.
Якщо Монатік зміг.
Головне бажання, якщо, да, якщо Монатік зміг, наприклад, кстати, респект Монатіку, от, в принципі, може любий теж. От, дівчинка, яка от, зробила хіт, от, Ванька Встанька теж. В TikTok просто виклала, все там, скільки там, менше місяця вже в трендах теж. Тобто головне просто...
Ну, там правильно хто написав ще цього Ваньку Встанько.
Ну да, ну опять-таки, це ж маркетинг, реклама, дає про себе знати, але можна вистрілити теж. Головне, просто треба ще тримати планку, тому що дуже багато виконавців, одноразово, скажімо так, вони випустили хіт, там десь, там, допустимо, місяць-два вони там прогриміли, і все, і до побачення. Вже майже про нього ніхто вже не знає.
Окей, і я дивився ще наостанок, я дивився твій TikTok, уважно переглядав.
Угу.
Бліц. На літеру М. Країна, знаменитість, фрукт, бренд і рослина.
Так, на букву М.
На літеру М.
Угу.
Країна, знаменитість, фрукт,
Молдова. Монатік. Е, манго.
бренд.
Манго. <laughs> Этот, е, М-Тек.
Ні, бренд.
О, це військовий бренд, виходить.
І фрукт, о, рослина.
Рослина, хто там у них?
Ну не підказуйте!
Мак.
Яка рослина?
Мак.
Добре.
Макдональдс.
Все, я тобі дякую, сподіваюся, що скоро зустрінемося на твоєму музичному концерті.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Ми з Андрієм вас просимо обов'язково на мій канал підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. А дівчата тобі напишуть свої компліменти.
Чекаю всіх.